Багато новинок з Готі, Кіберпанк гра року та конкретні дати релізів прямо зараз в ігрових нюзах. Ігрові нюзи. Можливо, варто змінити формат, але ж вам подобається. Колишній розробник The Legend of Zelda Breath of the Wild презентував анонс свого першого проєкту після Зельди. Гра має назву Infinity Nikki, Виглядає дуже живописно. А найбільша родзинка в тому, що героїні буде змінювати свій лук дуже багато і дуже швидко. Думаю, фанатам Геншину сподобається. Великий відкритий світ, няка няка-ніки, милота і джампазли, ще й вухастий хтось поруч на обкладинці. І гра, до речі, є продовженням серії. Так то це мобільна франшиза, у якій гравцям треба переодягати Нікі. На мене й не дивіться, я про оцю Нікі. У новий аутфіт, в залежності від сюжету. Як бачите, ігророби вирішили змінити мобільний формат і покликали колишнього режисера Зельди. Ну і тепер багато фанатів чекають на реліз. Мож Ніки зі своєю кицькою момо повертаються. Але дата виходу цього няняня -ня -ня ще невідома але гра вийде і на ПК, і на PlayStation 4 і 5. Ну і звісно ж на мобілки. Реди вирішили, що кіберпанк має отримати видання гра року. Так новина дивна, погоджуюсь, адже на старті гра трошки забуксувала, а друге дихання отримала ось зовсім нещодавно в рамках релізу аніми на Netflix. Здавалося б, як гра, яку Соні повністю видаляли зі стору після релізу, може отримати плашку гра-року, і взагалі цілове видання. Ну, все ж таки, гра не така жахлива зараз. Зрештою, навіть нових елементів до неї додали. Думки критиків вже не такі радикальні, ну а взагалі яка різниця, з якою назвою гра отримає логічне перевидання, яке зручно включає. Та на себе всі DLC і певні приколюшки. Ну, Готі, так Готі. Тим паче, що гра після жахливого старту і реабілітації отримала певні відзнаки і навіть нагороди. А зараз дуже коротко, бо знову про The Last of Us. Там в січні все ж таки буде реліз на HBO серіалу, і зараз нам показали перший повноцінний трейлер. Можете йти дивитися? Ні, не вмовляйте. Я вам його тут не покажу. Це називається Перезалив. Ютуб мене за таке покарає. Ні, не покажу. Ну хіба що трішечки? Цього достатньо. А зараз Ніка буде поганою дівчинкою і порекомендує вам піратську локалізацію для Dark Souls 1. Всі NPC зазвичай солов'їною, варто лише встановити мод, посилання на яке я ні в жодному разі не залишу в описі під відео. Mm -mm. Попереджаю мод не ідеальний. В ньому є недоробки по типу пропущених фраз, але це вже щось і я б пограла. Star Wars Jedi Survivor вийде все ж таки 16 березня, принаймні так стверджує Steam. і російської мови там не буде. Тому або біжить вчити англійську, або ж давайте частіше власний фідбек іграм в Steam з вказанням Дайте української разом будемо штовхати розробників до нашої абетки. Нещодавно в стім вийшла містична інді-гра в жанрі Young Adult. Її розробники італійці, але нас цікавить трошки інше. В цій грі, а я забула сказати її назву, це гра під назвою Moth Lake a horror story. Музику до неї писав український композитор. Харків'янин Олексій Захаров використовував жахливий життєвий досвід, який випав нам з вами, аби надати своїй роботі більшої глибини. Навіть записував звуки сирен і вибухів. Митець, одним словом, що скажеш. Однак лякати італійців звуками летючих ракет не варто, тому Олексій трошки змінив саунд і першого послуху так і не скаже, що там щось летить багато людей. Грає в стім коштує дешевше горнята кави і має українську текстову локалізацію. Будь-якому разі підтримуємо своїх і працюємо далі. Ігри на Xbox дорожчають. Microsoft готується до підняття цін до 70 долярів, тобто на 10 Джорджів Вашингтонів з 10. Вже наступного року великі тайтли, такі як Forza Horizon, Redfall чи Starfield, вартуватимуть 69,99 долярів США. Але якщо в тебе є Game Pass, тобі не треба діставати свій гаманець цей раз. Microsoft, якщо ви хочете використати це в своїй рекламі, напишіть мені на пошту. Індіка продовжується, і я продовжую розповідати вам про всіх конкурсантів. Закінчився перший етап і до другого. Із 60 претендентів потрапили лише 10. Але ви маєте знати всі тайтли, ну тому що я так хочу. Тож продовжимо. Dead and Dice's особливо зайде фанатам підземелі драконів. Це Роглайтер ПГ і Адвенчура з видом згори. Малі починають партію в ДНД, але гра підступна така, викрадає їх, ну прямо джуманджі. І Татусь має, обравши один з класів на вибір, врятувати своїх спингризів. Ігролад вимагає використання дайсів, тому рандом рандомний. Також є і ближній бій, дальній бій, мечі, магія, заклинання, квести все дуже насичено. Та Ульстарс ульсарсвівенж пролог. А це вже жахастик в жанрі стелс від третьої особи, тобто від кота. Вважайте, це такий перший стелс-симулятор кицика. Кіт убивець переслідує військових злочинців і безжалісно їх знищує. Вони думайте, що у нього лапки під м'якими подушечками ховаються гострі, як розум залушного кіхті. Злочинцям ніде сховатися від похнастого правосуддя. У хастик знайде кожного і мирного рішення не буде. Ньорн з гра для компанії Головоломка адвенчура з елементами експлорінгу. Маємо фантазійний нордичний світ, який також має багато складнощів, тож не сподівайтеся на просту сесію. Ваші персонажі мають певний набір магічних скілів, телекінез для прикладу. А вам ще треба буде вдало стрибати і розраховувати власні рухи. Помилки вартуватимуть дорого, а запас ресурсів обмежений. Джаст пазл головоломка, яка мені особисто пахне порталом, але не зважайте, це лише моя думка. Ваша задача перемістити куб з точки А в точку Б, паралельно долаючи перешкоди. На перших рівні. Все буде легко і просто, але потім готуйте свою голову багато думати. Ви граєте за уявного тестувальника, і ваша задача просто проходити рівні, отримувати саркастичний не тільки коментарі від творців і рухатись далі. Мольфар поклик серця пригодницький жахастик від першої особи. Розробників ми вже з вами знаємо, бо дивилися мої попередні відео, в яких я згадувала про гру Космічна Одіссея, цікавий реліз з елементами ледь не всіх відомих кліше про Україну з присмаком Сталкера. Так от в номінантах на Індікап інша робота, і на цей раз історію розповідає нам про не Чатка українського полководця Івана Сірка. Це альтернативна історія, в рамках якої український гетьманат 18-го року встановився повністю. Наш герой це бойовий чарівник-характерник. Ми маємо знищувати зло, спілкуватися з NPC, виконувати певні квести і усувати проблеми. Слідкуйте за Індіка прямо зараз і чекайте моїх наступних відео, аби я вам ще розповіла про українські незалежні ігри і їх розробників. Пан Гейб Нюэл відмовився вкладати угоду з Microsoft стосовно Call of Duty в Steam. Жах скажете ви. Ні, не жах, вибач, Терненко, скажу я. Бо ж Гейбу просто милятко і вирішив повірити Майкам на слово без підписання всяких паперів. Valve не вважає заобхідним підписувати певні документації, адже Філ Спенсер і Microsoft ще жодного разу не порушували домовленостей. Ну і нюал надто впевнений, що шутер Call of Duty має розвиватися на всіх платформах, де є його фанати. І це вже мотивація сильна для Філа не шкодити. Тож у світі цього тижня збереглось декілька десятків Білого офісного паперу Гретом, можеш спати спокійно, дереться, не постраждали. А тепер коротко, насправді ні, про премію Game of the Year і її новини. Сама премія пройшла ось зовсім нещодавно. І звісно ж грою року стала Elden Ring. Вау, wow, сюрприз, здивувалися. Не це головне. А от майбутні анонси і релізи про деякі ви почуєте взагалі вперше. Я не буду розглядати номінантів. За мене це вже зроблять і зробили інші люди. Я хочу вам розповісти саме про новини, бо ж заради новин ми тут усі зібралися. Final Fantasy шістнадцять отримала дату релізу 22 червня. Двадцять року. Ну і звісно ж на премії показали і новий трейлер, в якому демонструють бойову систему гри. From Software представили майбутню гру, і це не кладається в моїй голові. Але це не Souls Like, а Armored Core 6. Fire of Rubicon. Будуть гігантські роботи та реліз буде вже наступного року. Пригоди в підземелья Хаїда продовжуються. Матимемо з вами Gates 2. Ух, яка я рада! Нова героїня, нові вороги, нові локації. Дайте, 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 будь ласочка. Реліз не Обіцяють 23-го року, але в тому ж році обіцяють дочасний доступ. Виглядає і Учить все просто неймовірно круто, піду ставати в чергу, аби пограти. Кен Левін, один з творців біошоку. Нарешті показав, над чим працює. Майбутній реліз має назву Judas. і це схоже буде сюжетний шутер для одного, який матиме атмосферу біошок в космосі. Трейлер гри вже має обмеження в 17+, тому можна тільки уявити, який рейтинг буде в самій грі. І мерсі всім, які тепер чекаю, і я. Ходили чутки, що покажуть і майбутню гру Коджіми, той самий Овердоуз, про який ми вже згадували. Що ж, не брехали пані і панове, де стренінг отримає продовження. Майстер Коджіма особисто презентував трейлер і розказав декілька деталей про сиквел. Казав, що сценарій переписував двічі, адже перша версія була створена до пандемії covid 19 І після подій всесвітнього комікону, в кого краща маска, йому та версія зовсім не сподобалась. Тому історія отримала новий розвиток, і думаю, нас чекатиме невелика епопея в цьому ж всесвіті. Що ж, я тільки за. Думаю. Точно сиквелом не обмежимось. Також показали ще трошки нового до DLC кіберпанку фантом Ліберті вийде наступного року. А до авторського складу приєднається ще й Ідріс Ельба, який зіграє ветерана США на ім'я Соломон Рід. Стала відома і дата виходу Д'ябло 4», Не буду вас мучити 6 червня 2023 року. Можете запускати. Однак у гри буде публічна бета, і доступною вона стане логічно, що раніше. Street Fighter 6 також вийде в червні, але другого числа. А от довго очікуваний загін самогубців вийде трошечки раніше у травні 26-го. Під час презентації показали поганого Бетмена і віддали шану Кевіну Конрою, який був голосом Бетса більше 30 років. Він озвучував детектива і в мультфільмах, і в іграх, і навіть встиг зіграти його в одному із серіалів. Але на Жаль, цьогоріч він помер. Тож саме у загоні самогубців його голос пролунає востаннє, але не завжди залишиться в серцях фанатів Бетмена. До Horizon Forbidden West буде DLC. Називається воно Burning Shores, і його події відбуватимуться в постапокаліптичному Лос-Анджелесі. Зовсім поруч з Голлівудом. Сподіваюся, взаємодії з цим об'єктом буде більше, ніж золотими воротами сан франциско Бо виглядає гарно, але без командної консолі не під'їдеш. DLC вийде у квітні. А vr гра по всесвіту Horizon з назвою Call of the Mountain Також буде на підході наступного року. Аж тім Рамбл новий кооператив у всесвіті. Краша Бендікота. Гратимете 4 на 4 Будете фанитися командно з друзями. Це перший показ, тому більше деталей згодом. Вархамерцям показали геймплей Space Marine 2 по Warhammer 40 тисяч. Гра вийде на всі великі платформи 23-го року. А в трейлері ми побачили битву гідну імператора. Якщо той взагалі ще живий, розробники гри Celeste показали над чим працюють зараз. Гра Earthblade виглядає неймовірно красиво і звучить аж надто приємно. Реліз буде 24-го року і кажуть, це буде гарний дослідницький екшен з чудовим візуалом. Ну цьому ми вже точно віримо. Також неймовірно стильною грою буде адаптація коміксів по Гелбою. Ви тільки гляньте на це. Це лише йдінг, якого ми заслужили. Web of Wired була офіційно анонсована на The Game Awards, а вийде вона на всі великі платформи на Switch і ПК і матиме оригінальний сюжет. Рекомендую вже купувати комікси, бо ближче до дати релізу їх зметуть з полиці як генератори в Україні. За ластофаспатпан таки отримала дату релізу на ПК, Тож можете передзамовити і запустити її в Steam 3 березня наступного року. Портувати гру мали б раніше, але видно, студія потребувала більшого часу, щоб зробити це якісно. І ексклюзиви PlayStation з космічною швидкістю таки летять на ПК. Ретюрнал буде доступною на найулюбленішій платформі Генрі Кавела вже наступного року. А ще Vampire Survivors тепер доступний на мобільних пристроях. На цьому ця нова все. А от в Dead Cells буде кросовер з Кастельванією у форматі DLC. вийде наступного року. Матимемо нових ворогів, нову зброю, нові біоми, сюжет, Нові костюмчики і музику, відповідно до і Кастельванії. Сиквел гри, яка розбила моє серце на друзки Valiant Hearts Coming Home» вийде і на мобілки. Нагадаю, що він зараз робиться на Netflix, але отримує і кишенькову версію. Я збрешу, якщо скажу, що це всі новини. Насправді це всі гучні новини, а от розказати вам все-все у мене банально не вистачить електроенергії. Тому можете глянути підбірку у інших моїх колег, або ж просто загуглити і чекнути все на сайті The Game Awards, або ж на часі, або ж на Play UA, або ж на геймдевдо. Або ж на будь-якому іншому західному аналозі. А я чекати не буду і поспішу вам подякувати вам, глядачі і фінансові атланти, на яких тримається цей канал. Бедрік Вест, Андрія Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігорі Ігначенко, Данила Майстер, Данила Писанець, Дмитро Ранчук, Аєтін, Лиси, Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Павло Шадок, Шул, Депенів, В'ячеслав Дубина, Валент Мерт, Євген Новосільський, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицим, Павло Фурлет, Роман Шаламенцев, Фрея Інверс. Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юра, Фамір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Артем Лисенко, Денис Манець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р. Юджен Беньковський, Євген Скачков, Гід Візард, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Джен Сісі, Едждієс, Мак Зайцев, Мідбол, Міша Пуш, Містер Бай, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінґеєл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Радюто, Гєм, Роман Довгань, Сергій Наточий, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Пермалка, Ладар Шеляки, Юрій Демон. 4. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті. Негоди гарного вам дня, одягайтесь тепленько. Не забувайте носити шапку, грати в гарні ігри, читати гарні книги, і побачимось.